Вітаю, любі! Сьогодні у нас, знаєте, така гаряча тема, тому що ми задаємося питанню по нашому життю, так? Чи можливо, щоб в нашому житті нам ніхто ніколи не зрадив, так? Чи можливо самому ніколи нікому не зрадити в цьому житті? І давайте спробуємо відповісти на це питання, і для цього ми скористуємося американськими, так, даними, які я залишу внизу. І ці дані нам дають результати багатьох досліджень одружених пар. Так, на що треба звернути увагу, одружених пар, тому що ця категорія населення, так, яку можна спостерігати протягом багатого часу, так, і робити різні відкриття, тому що стосунки стабільні, пара стабільна, і можна виявляти дуже багато цікавої інформації про зраду, наприклад. Так? І давайте почнемо. Статистика. В 1994 році статистика була така, що 20-25% одружених людей зрадили. Так, в 1997 році зрадились 34% чоловіків і 19% жінок. І ситуація сучасна нам дає ось такі дані, що зраджують 11% жінок і 10% чоловіків. Тобто з часом ви бачите, що трапляються, урівнюються, так, і навіть на 1%, але мені здається, це не така незначна різниця, так, що люди зраджують менше. І цікаво, чому? Мабуть, тому що зараз у нас дуже багато інформації, так, дуже багато людей, які працюють в цій сфері і готові допомогти пари, так, щоб зробити подружнє життя набагато задовільнішим, так, і щасливим, і здоровим. Тому, мені здається, ці от показники, вони знижуються, і у нас є равенство тут, так, чоловіків та жінок. Чому? Тому що зараз змінюється, так, суспільство, і зараз і жінка, і чоловік займають більш-менш рівні позиції в родині, в сім'ї і в суспільстві, так? Обидва можуть заробляти, обидва виховують дітей, обидва будують кар'єру і таке інше. Тому можливості, так, у жінок стали такими ж, як і у чоловіків. Наступне питання, так, чи ми запрограмовані зраджувати?
І відповідь на це питання <laughs> неоднозначна, тому що ми дуже складні тварини, насправді, і у нас є переваги, як зраджувати і як не зраджувати. Так, наприклад, перевага зради – це я розповсюджую свою генетику на більшу кількість партнерів, так? А, наприклад, переваги не зради – це не передавання різних полових захворювань, так, виховування дітей, що спрощує виховування дітей, якщо ми разом, так, і задовільнення емоційних потреб. Внизу я залишу відео про те, які базові емоційні потреби у нас є, і зазвичай ми їх задовольняємо більше з них зі своїм партнером. Тому біологічно у нас, <laughs> знаєте, рівні можливості, як бути моногамними, так і полігамними. Це нам незручно, а вигідно, я б так сказала. Наступне, зараз давайте розглянемо фактори, які пов'язані зі зрадою. І, по-перше, це стать. Так, чоловіки зраджують більше, ніж жінки, але жінки віддаються більш емоційно цієї зраді. Так, і, наприклад, згідно до статистики, 44% чоловіків зрадили просто через секс, і 11% жінок, лише 11% просто секс, так? І жінки бачать емоційну зраду як щось більш важливе, ніж чоловіки. І жінки, до речі, відчувають більше провини за зраду, ніж чоловіки. Наступний фактор – це вік. Ви знаєте, що є такі періоди життя, які більш небезпечні для зради. І, наприклад, це найвищий період зради для чоловіків – це 55-65 років. Цікаво, чому? Так, я думаю, тому що чоловіки в цьому віці, вони, знаєте, як вже дуже багато чого пережили, вже взагалом мають досвід дуже довгих різноманітних стосунків, так, і вже таке, як це кажуть, розуміння своєї смертності, так, і це може бути пов'язано з цим високим ризиком. А жінки, у них саме високий період з 40 до 45 років. І взагалом період 39 років саме небезпечний, так, для жінок. І взагалом для всіх будь-який вік, який закінчується на 9, 29, 39, 49, 59, це дуже небезпечний ризик, велика вирогідність зради, тому що, знаєте, це як ти входиш в нову еру свого життя, може бути криза ідентичності, да, людина відчуває себе не в безпеці, що вона щось втрачає, щось переосмислює, і тому ось в такі моменти вирогідність зради вона підвищується. Наступне – це риси характеру. Так, якщо людина нарцистична, особливо чоловіки, якщо у людини дуже низька поступливість, так, уступливість, якби уступати, то це теж не дуже гарний фактор для, ну, як фактор зради, так. Потім, чим менше людина самоусвідомлююча, тим більше вірогідність зради. Наступне, четверте, це історія розлучень, так, тому що люди, у яких є цей досвід розлучення, 1, 2, 3, так, у них може сформуватися таке песимістичне, саркастичне відношення до стосунків, таке бачення є негативне, і тому це може бути як фактор зради, так, але кожен випадок індивідуальний, і тому, знаєте, інколи ми розлучаємося, тому що ми відчуваємо себе занедбаними в стосунках, можливо, там є насильство в стосунках. Тобто, знаєте, ну, індивідуально треба дивитися на кожну пару, на кожен випадок, але взагалом, так, історія розлучень може вам дати такий сигнал, перевірити, а що відбулося, а чого ця людина розлучилася, чи може вона пояснити, знаєте, в такому зрілому, якби, в зрілому руслі, так, по-зрілому, а що відбулося в стосунках, що людина розлучилася. І якщо там є зерно, так, і ви розумієте, чому це сталося, то, ну, якби, тоді історія розлучення ні про що не говорить, але на це можна звертати увагу. П'яте – це якби історія зрад, так, тому що минула поведінка предсказує нам майбутню поведінку, так, оце треба пам'ятати. І також, ще раз, тобто ми не знаємо, що там було в стосунках, чому трапилася зрада, так, і якщо ваш партнер може пояснити, чи потенційна людина, яка вам подобається, що там було, так, то, можливо, були конструктивні причини, так, на цю зраду. І тому, якби, <laughs> зрада не завжди однозначна. Наступний фактор – це самі стосунки. Так? Дуже цікаво, що довгострокові стосунки підвищують вірогідність зради для чоловіків.
Цікаво, да? Я думала раніше навпаки, чим довше люди разом, тим менше вірогідність зради, але ні. І для жінок це трішки по-іншому, тому що вірогідність зради у жінок більш підвищується всередині, так? Бо, наприклад, на початку відносин чи вже дуже там довгі відносини, то жінки не зраджують, вірогідність зради нижча. От десь посередині, то так. А наступний фактор в стосунках – це задовільнення стосунків, да? Чи є там дефіцити. І от кажуть, що 25 процентів людей зрадили, тому що вони не були щасливими в стосунках. Так? І нещасливі люди в стосунках в 5 разів підвищується вірогідність, що вони зрадять в порівнянні з тими людьми, які достатньо щасливі в стосунках, і там в 2 рази підвищується вірогідність зради. А наступний момент – це презирство. Так, презирство, давайте я залишу посилання тут, от, відео про 4 стилів комунікації, які руйнують стосунки, і один із них – це презирство, тому що це результат того, що дуже багато там назбиралося, так, і тому от в той момент зрадити дуже велика вирогідність, коли в тебе настільки багато назбиралося обурення на твого партнера. Наступне – це відчуття, що, знаєте, ну, що це не ті стосунки, що в них нема шансу, що ви сумніваєтесь дуже в своєму партнері, так, і ви просто йдете зраджуєте, тому що, ну, якби не усвідомлено, ну, застукають вас, ну, і застукають, і якби буде ще, ну, ясніший привід для того, щоб розбіжатися. І останнє – це сексуальна незадовільненість, так, в стосунках. Чому ми зраджуємо? І отут надається такий перелік причин, і сама велика причина – це розлюбили. А наступна причина – це люди шукають різноманітності. А потім іде відчуття себе заброшеним в стосунках, знехтуваним, занедбаним, тобто вас не чують, не бачать, так? Ви як пусте місце для свого партнера. І потім ситуаційні фактори – це коли людина має таку роботу, що вона дуже багато подорожує, наприклад. Так, це людина, яка зловживає алкоголем, і тому вона, знаєте, імпульси виходять наперед, оце мислення, як це, раціональне мислення відходить назад, тому що усі оці наркотики, так, алкоголь, вони подавляють на наше раціональне зерно, і ми, як то кажуть, діємо на імпульсах. А наступна причина – це Це спосіб підняти свою самооцінку. Звісно, що люди це дуже часто роблять, не усвідомлюючи, так, вони йдуть на зраду, тому що відчувають, що їх критикують багато, що їх не цінують, не приймають такими, якими вони є. І люди просто від відчаю йдуть на зраду, щоб відчути, що їх можуть кохати. А наступне – це злість. Так, і на останньому місці це велике сексуальне бажання. Далі, давайте подивимось на наступні фактори. Це, наприклад, є дослідження, які вказують на фактори, на які треба звернути увагу до одруження в ваших відносинах, поки ви зустрічаєтесь, так? І от чоловіки, які пізніше зрадять, що у них відбувається, так? Це низька сексуальна задовільненість в парі, це низький рівень позитивного чоловічого спілкування, тобто багато негативу від цього чоловіка, так? І високий рівень жіночого несхвалення, тобто жінка його так якби не приймає, не схвалює, не підбадрює, так, а навпаки пригничує. Оце що за фактори, які сприяють зраді. Так? І для жінок це низький рівень жіночого позитивного спілкування, високий рівень негативного чоловічого та жіночого спілкування та високий рівень жіночого та чоловічого несхвалення в парі. Тобто, знову, що ми бачимо? Що негативні комунікативні стилі, так і неприйняття, несхвалення в парі, це все провокує зраду. А тепер давайте подивимось на контекстуальні фактори, тобто ситуаційні. Так? Наприклад, це високий соціоекономічний статус. І коли у людини є гроші, то більша вірогідність того, що вона зрадить, так? Тому що гроші дають привабливість людям, так? Людина гарно одягається і привертає до себе багато уваги, тобто можливості підвищуються. Релігійність, наприклад, так, релігійність говорить про те, що у людини є набір моральних принципів, правил, і тому зазвичай релігійність так вказує на те, що людина менш спроможня до зради, тому що зазвичай в багатьох релігіях зрада – це погано, це порушити моральний кодекс. Так? Тому релігійність може бути таким захисним фактором. Так? Наступне, люди, які виросли в неблагополучних сім'ях, також у них є така вирогідність зради, тому що вони не бачили гарного прикладу, вони не бачили позитивної комунікації, схвалення, прийняття, підбадрювання, так, а навпаки, там знущання, насилля, критика, презирство і таке інше. Тому люди з такими сім'ями, у них на 18% більше вірогідність того, що вони зрадять. І можливості, так, якщо, наприклад, у людини робота один на один предполагає, то є більша вирогідність, так, потім праця, коли людина працює з привабливими людьми, коли люди живуть в містах, а не в селах, так, і коли у людей більше часу, так, вони проводять вне дома. Наступне, чому люди вибирають не зраджувати? І, по-перше, це тому, що люди щасливі в своїх стосунках. По-друге, небажання відчувати провину. І по-третє, страх помсти. І якщо ви хочете знизити вирогідність зради, що хочеться сказати, треба працювати над своїми відносинами, стосунками обом партнерам. Так, тому що, як ми бачимо, те, що показує статистика, так, звісно, що ніхто нам не дає стопроцентної гарантії, що нам не зрадять, але в наших силах діяти в зоні свого контролю і робити так те, що ми можемо для того, щоб працювати над своїми відносинами, слідкувати так за червоними прапорцями, чи все гаразд, чи на щось треба звернути увагу вчасно, так? Тобто це працювати над своїми відносинами. Наступне питання, так, чому люди залишаються після зради? І дуже великий фактор – це як сприймуть їх друзі або родичі. Якщо друзі і родичі кажуть, що та ти що, ти більше за оцю людину, так, ти варта більшого, ти не повинна залишатися з ним, якщо він зраджує тобі, так, то, скоріш за все, партнер піде. Чи навпаки, родичі кажуть, та ну, він же гарний хлопець, ну, то відбулося один раз, ну, то нічого страшного. Так, тобто залежить дуже сильно від того, як на це дивляться ваші родичі або друзі. Наступне – це, звісно, що люди залишаються через сумісні фінанси, дітей і сімейні зв'язки. Ну і хочеться дати деякі рекомендації, так, що Треба зробити, щоб знизити вірогідність зради? І, по-перше, це слідкувати за вашим комунікативним стилем, так, щоб там не було багато критики, презирства, мовчання, якоїсь іншої пасивно агресивної так, поведінки по відношенню до вашого партнера. Схвалювати свого партнера, підбадьорувати його, так, запитати у свого партнера, які в тебе потреби, так, чи ти відчуваєш, що я тебе не чую, не бачу, чи ти відчуваєш, що в наших стосунках твої потреби задовільнені, так? А потім можна обсудити, а що таке зрада, як ти для себе її бачиш, так? А як ти для себе її бачиш? І от встановити кордони відносно зради, що дозволено і що не дозволено, так? І наступне, дивитися на якісь такі пропорції, так? Чи багато злості від вашого партнера, чи багато презирства, чи ви бачите, що якось він розлюбив вас, чи шукає новизни. Тобто от настроюватись, так, на те, що відбувається в ваших стосунках, так, яка комунікація у вашого партнера, і робити з вашого боку те, що ви можете, щоб покращувати оце середовище у вашій парі. Ну і останнє, так, що хочеться сказати, уникайте людей, якщо ви хочете підвищити, так, вірогідність своєї безпеки в парі. Уникайте людей, у яких високий нарцисизм, у яких низька або дуже висока самооцінка, так, у яких дуже низьке самоусвідомлення, у які такі люди пихаті, гонорові, у тих людей, у кого нема твердих якихось принципів. Дивіться, чи ця людина гарний чи поганий друг, якщо людина багато бреше, якщо людина невідповідальна, несерйозна по відношенню до інших людей, так? Дивіться, чи ця людина з такими факторами можливості, багато грошей, багато великий статус, так? Багато можливостей випивати, вечірок, подорожей без вас. Так, чи є історія зради та розлучення. Сподіваюся, що це відео було корисним. І головна ідея цього відео – ну нема ідеальних відносин, так, і завжди є вирогідність того, що вам зрадять. Але є те, що ви можете зробити, коли ви вибираєте партнера, коли ви вже в стосунках, так, працювати над своїми стосунками. І таким чином ви можете знизити оцю вирогідність зради і Ну, зробити все, що ви можете. А якщо вже зрада відбулася, то вона відбулася. Так? І це вже привід для іншого відео. Дуже дякую. Якщо це було корисно, ставте лайк, підписуйтесь. Я завжди тут, на YouTube, з вами. До побачення!